Так, ну що ж, неприємність у мене виникла. Запуск водойми відкладається на невизначений термін, тому що я, ну, у мене руки-крюки, упустила камінь, і він пробив десь плівку. І вода капає. Я вже набрала води, і ось година ще не пройшла, а вже на пів сантиметри вода витекла. Та я чую, десь капає, капає. Вона ж у мене стоїть на ніжках, ця ванна. Це була у мене водойма, я робила для своїх онучат. Ой, що заради онуків не зробиш. Тут у мене, тут у мене каміння заложено. На цій стороні, і на тій стороні, і там. Коротше, з чотирьох боків у мене каміння, щоб я вклала ванну і засипала камінням, заклала її камінням. Тож у мене тут площа велика. Ну, діти купалися, онуки, я ж кажу. Я копала для них. Мені було радісно, що їм радісно. <laughs> Цей дитячий сміх <laughs> згадую. Ну ось. І тепер вона стоїть у мене на ніжках, бо ця глибина більша, що я копала. І я чую, як воно капає. Ну, в калюжу. Воно вже там накапало. Ну, раз уже ось. Вже майже сантиметр. Я не знаю, видно на камеру чи ні, я не бачу, в мене окуляри слабкі. Ось. Тож буду розбирати тепер. Десь у мене плівка була, а ні, треба купувати нову. Але в мене, здається, біла плівка. А, яка буде. Я, може, якщо мені вистачить плівки, я зроблю на, на весь оцей басейн. У мене і оце також у мене цей басейн. От там. То я ось просто заложила, там у мене горщики стоять. То можна буде зробити на, на всю цю площу. Я подивлюсь, подумаю, у мене є часу до ранку, до завтрашнього, як буду жива. Так що, не знаю, я ще подумаю. Бо я тут хотіла бонсай поставити, але тут сонце жарить, тут сильно жарить сонце, ось воно, ось там іще. Так це воно вже на заході. Зараз уже скільки? Вже на початок сьомої вечора, здається. А так воно жарить у мене, ось, гляньте, у мене завжди на сонці у мене мій садок. Тому я, я подумаю, сюди багатько води треба буде, звичайно, набирати.
Німфеям треба хоча б сантиметрів шістдесят. Ну, у мене низькорослі німфеї. Оце відро, я не знаю, скільки там, сантиметрів п'ятдесят, мабуть. І то вони жили. А, а ванна, здається, сорок чи сорок п'ять. І вони вже скільки в мене? Вже три зими зимували в ванні. Не знаю ще, я ж кажу, я подумаю. У мене сьогодні так, завтра інакше. Ну, це, звичайно, неприємно, що воно ото там капає. Я прям чую. А воду я, це ж треба виспилувати цю воду тепер, бо мені води шкода. Я ж за це у нас гроші йдуть за воду. Качає помпа, насос качає. Тож мотає кіловати зі свердловини. Ось так. Ну, буду щось робити. Ні, сьогодні вже нічого не буду робити. Виспилаю воду оцю зараз полю. Рослинки ці, котрі тут поблизу. Вон японський садочок зараз. Ой, яблучка які гарні. Які вже гарні яблучка. Так, ну все, буду. Третя частина.